За словами начальника відділу кримінальної міліції у справах дітей Ірини Качинської, в області у поточному році це перший подібний випадок за участю неповнолітніх. Причина, через яку було скалічено 13-річного підлітка, доволі банальна. Постраждалий, позичивши сім-карту свого товариша, вчасно її не повернув. Той, образившись, покликав на допомогу своїх більш дорослих друзів.
Прийшли хлопці з трошки старші, ніж ці діти, це 98-го, 99-го року народження. І поки між ними виник словесний конфлікт, а в ході якого там один із хлопців штовхнув, вдарив там цього маленького. І він впав спиною на свій шкільний рюкзак і спричинив собі тілесні ушкодження.
Тілесними ушкодженнями у постраждалого виявився подвійний перелом хребта. Подібні дії правоохоронцями були визначені як хуліганство. За статтею 296 частиною 2 передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до 4 років. Утім, враховуючи, що правопорушники є неповнолітніми, на них найімовірніше чекають заходи виховного характеру, а на батьків – адміністративне стягнення, зокрема штраф у розмірі близько 1000 гривень.
Ці діти, якщо вони є соціально небезпечними для суспільства, вони можуть бути направлені до школи соціальної реабілітації через приймальник-розподільник, який є у нас в місті Дніпропетровську, якщо DITINA не досягла віку кримінальної відповідальності. Ці діти судом можуть бути віддані на поруки, тобто на виховання батьків, і вони ж, батьки, несуть відповідальність аж до кримінальної.
Тож винен у тому, що злочинність серед підлітків стає вже звичним явищем, і хто все ж таки має нести відповідальність за тяжкі для здоров'я дитини наслідки. На думку психологів, причиною є загальна нестабільність у суспільстві, зміна цінностей, яка спостерігається як в освіті, так і вдома серед членів родини.
Я считаю, что это символично, потому что то, что происходит с нами, с нашими детьми, это зеркальное отображение того, что происходит во взрослом обществе. Главенство права сильного, то, что мы наблюдаем повсеместно, очень нестабильное отношение в семье, но нестабильность вообще в обществе, она диффузна, то есть практически на все влияет, и в том числе на детскую агрессивность.
Як відзначила психолог, пік агресії, яка спостерігається у сучасних дітей, трапляється здебільшого у віці 3, 7 та 11 років для хлопчиків та 12,5 для дівчаток. Тож саме у даний період батькам необхідно звертати на своїх чад особливу увагу, спрямовуючи їх виховання перш за все на доброту.
В первую очередь это семья. Какие традиции приняты в семье, каким языком разговаривают в семье, какие слова употребляются, как воспитываются, какие книги предлагаются, читаются и как они комментируются.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.